Добрий день, шановні колеги. Дозвольте вам презентувати підручник інтегрованого курсу літератури для 6 класу. Підручник, який підготували для вас авторським колективом. Однак презентувати його буду вам я, Ірина Тригуб, кандидат педагогічних наук, вчитель, заступник директора Щасливського ліцею Пристоличної сільської ради. Отже, можливо, для когось з вас наш підручник вже не буде аж настільки новим, оскільки, можливо, ви працювали за підручником нашого авторського колективу у минулому році. Підручник складено відповідно до програми інтегрованого курсу літератур, авторами якої є доктор педагогічних наук Таміла Яценко та, знову ж таки, я. Підручник написано авторським колективом, в складі якого Таміла Яценко, Василь Пахаренко, Олеся Сліжук та я. У нашому підручнику ми намагалися дотримуватися ось цих підходів, які перед вами на слайді, тобто і особистісно орієнтованого навчання, і компетентнісного, і діяльнісного, і культурологічного. Як це ми втілили в нашому підручнику, побачите на прикладах. В нашому підручнику ми дотримуємося читацько-центричного та текстоцентричного принципів. Тому не подумайте, що якась редакторська помилка у структурі підручника. Ні. Вивчення кожної теми у нас розпочинається саме із художнього тексту. Ми не розповідаємо спочатку про автора твору, про добу, в яку він жив. Ні. Саме текст, його первинне сприйняття нашими юними читачами – це є те головне, що ми хочемо втілити в нашому підручнику і донести до наших учнів. Тому художньому твору в нас зазвичай передує лише ось такий читацький путівник, який у нас на початку окремих розділів. Читацький путівник, де ми коротко розповідаємо про художній твір, який буде вивчатися, коротко інтригуємо наших юних читачів, націлюємо їх на те, що вони прочитають у розділі.
От, як в даному випадку, гумор і сатира. Починаємо ми із таких крилатих слів. Іван Франко, український письменник, та Марк Твен, американський письменник. І їхнє бачення гумора смішного у житті людини. Навіть тут буде цікаво порівняти і подивитися, як же сприймають гумор в різних країнах письменники різних культур. Адже мова йде про інтегрований курс літератури. Ти вже знаєш, рубрика, яка є в нас і в п'ятому класі в підручниках, і знову ж таки в шостому. Коли ми не просто запитуємо учнів, коли не просто їм кажемо «пригадай», а коли робимо невелику підказочку. Адже зараз, коли не всім вдається сидіти навіть за партами, це є дуже важливо. Тому просто запитувати, що таке? Ну, на нашу думку, по меншій мірі некоректно. Отже, нагадати, вселити віру в свої сили, у свої знання – це те, що ми хочемо зробити. Ну, як в даному випадку, коли ми говоримо про пригоди, подорожі, ми нагадуємо, що таке пригодницька література, нагадуємо, які твори пригодницькі уже відомі шестикласникам. Ну і також, звичайно, поглиблюємо їхні знання про це поняття. Поміркуй – рубрика, яку ми зазвичай розміщуємо на полях художнього твору, акцентуємо увагу на тих моментах, які є дуже важливими саме в цьому епізоді. Ми дуже прагнемо до того, щоб наші діти сприймали художній твір цілісно. Однак розуміємо, що в шостому класі інколи буває це важко зробити. Тому ось такі підказочки невеликі, на чому треба зосередити увагу саме тут, саме в цьому епізоді, на якому описі, на якій фразі, що вона значить, що може бути в подальшому. Рубрика «Поміркуй». Також вона є і в кінці художнього твору. Звичайно, там, де вже нам потрібно цілісно осмислити художній твір. Звичайно ж, там вона також буде. Мовна скарбничка. Пояснення значення незрозумілих слів.
Але не лише. Тлумачення складних метафор, фразеологізмів. Інколи пояснення слів іншомовного походження, а інколи, тільки не лякайтесь, але навіть твори мовою оригіналу. Ми ризикнули, і один твір підручнику інтегрованого курсу є англійською мовою. Не переживайте, вам допоможуть самі діти. А можливо, ви проведете бінарний урок. Якщо ж ні, можете відмовитись від цього. Але, ну, як на нашу думку, We wish you a Merry Christmas – це, ну, те, що знають зараз не лише шестикласники, а що входить в нашу культуру, в наш побут. Тому ось так ми ризикнули. Якщо ж ні, будь ласка, відмовтеся. Не забуваємо, що у вас є право 20% програми замінити так, як це вважаєте за потрібне саме ви. Інколи ми звертаємо увагу мовній скарбничці на авторські неологізми, як це, наприклад, у Тома Флетчера та його «Різдвозаврі зимовій відьмі». Нагадуємо, які авторські неологізми відомі з української літератури. У літературознавчому клубі, який розміщуємо, наголошую, після художнього твору, ми розповідаємо про письменника, але про ті моменти життєвого шляху, які важливі для сприйняття твору, що вивчається текстуально. Можливо, інколи звертаємося до дитинства автора, якщо це важливо, якщо це нам потрібно. Отже, літературознавчий клуб – це розповідь про автора, інколи тлумачення самого художнього твору, який прочитали, якихось певних його складних моментів, ну і, звичайно ж, літературознавчі поняття, про які ми розповідаємо в літературознавчому клубі, ну а визначення яких подано в літературознавчому словничку. Скорочене, дещо спрощене, але саме таке, яке, на нашу думку, є близьким для дітей цього віку. Хочу звернути увагу на рубрику «У колі мистецтв». Так, вона є рекомендаційною, перш за все, в програмі. Ви обираєте ті твори, які потрібні вам. Не обов'язково всі. Так, у програмі їхня кількість надлишкова, але з якою метою? Щоб ви могли обрати те, що необхідно вам і вашим дітям. Ви краще їх знаєте, чим вони цікавляться, що для них буде цікаво.
Тому у підручнику також ми подаємо розповідь про деякі твори мистецтва, які інколи споріднені тематично, і інколи жанрово із тим літературним твором, який вивчається, і розуміння якого необхідне для більш глибокого розуміння саме нашого літературного твору. Ну, наприклад, як у Ірини Жиленко «Підкова» і отой різнокольоровий сніг, який спочатку, ну, здається шестикласникам дивним, але потім, можливо, через розуміння самого тексту твору, а інколи ось так, як тут, картини українського живописця Глущенка і француза Мане, і отой різнобарвний сніг, який бачимо на полотнах. Або ж Марія Приймаченко, як можна зараз не говорити про цю письменницю, вибачте, про художницю, коли ми говоримо про ось те фантастичне, дивовижне у художньому творі, про ту роль вигадки і фантазії. Ну і, звичайно, що та складна, щемлива доля музею у Іванкові, який вдалося врятувати, твори з якого вдалося врятувати. Ми не могли обійти, звичайно ж, цю тему в нашому підручнику. Звертаємося і до інших творів мистецтва. Наприклад, архітектура, коли це потрібно. Як, наприклад, під час вивчення творчості Шевченка та ось того власно розробленого ним проекту будинку та збудованого, врешті-решт, у 21 столітті завдяки зусиллям нашого екс-президента. Або ж музика, коли говоримо про Прометея і міфи про Прометея. Ну і, звичайно ж, як же без кіно і анімації для наших сучасних шестикласників. Ну, також читає досліджень. Інколи рубрика безпосередньо пов'язана із самим художнім твором і дослідження стосується літературознавчих аспектів. Але інколи ці дослідження можуть стосуватися інших галузей життя. Не забуваємо, на уроці літератури ми можемо формувати всі ключові компетентності. Тільки не перебільшуємо. Не після кожного, ми в вступі про це наголошуємо, не виконання одного дослідницького завдання після вивчення кожної творчості, а одне, максимум два дослідницькі завдання на семестр, ті, які близькі саме цій дитині. Тому їх одне-два, а дітей у класі не один і не двоє. Тому дуже, дуже ретельно підходимо до вибору ось таких дослідницьких завдань.
Не женемося за кількістю, а знаходимо ті, які по душі кожній дитині. Рубрика «Підсумуй». Перш за все, вона буде стосуватися, вона знаходиться, зрозуміло, після художніх творів, після вивчення певної теми. Ну і не хочу дуже багато на ній зупинятися, хочу сказати головне. Перш за все, ми обов'язково запитуємо, а чи будеш ти звертатися до творчості цього письменника чи письменниці? Чому? Чи хочеш ти прочитати цей твір повністю? Якщо так, то чому? Ми запитуємо і хочемо, щоб ці відповіді були щирими. Якщо ж справді твір подано скорочено, то повний його текст є в електронному додатку до нашого підручника, який розміщено на сайті нашого видавництва, видавничого дому «Освіта». А також читацьке дозвілля. В основному зміст цієї рубрики знаходиться у електронному додатку також. Інколи це екранізації художніх творів. Інколи завдання мають такий творчий пошуковий характер. Так, дозвілля, але цікаве дозвілля і корисне дозвілля. Інколи пропонуємо організувати інтелектуальні ігри, а інколи посадити, наприклад, ялинки чи зробити акцію «Збережи ялинку», як, наприклад, після вивчення розділу «Різдвяні дива». Прагнемо, щоб це було і цікаво, і корисно. Дуже сподіваємося, що наш підручник, наш курс буде цікавим і для вас, і, головне, для ваших учнів. Дуже сподіваємося, що допоможе вам у цьому наш підручник. Дякую за увагу. На все добре.